Ну що, ми дійшли до четвертого уроку. Ми вже розуміємо, як рухається ціна. На цьому уроці ми з вами розберемо блоки підтримки і блоки супротиву. Що таке ордерблоки, брейкер-блоки, rejection-блоки, як проходить набір позицій розумним капіталом або великим гравцем, що таке маніпуляція sell to buy, маніпуляція buy to sell, чому важливі ці рівні і блоки і як з ними працювати. Ордерблок – це певні цінові області, де великий гравець залучає великий об'єм покупки або продажу, захоплюючи ліквідність, а саме зворотні заявки. І це призводить до прискорення ціни. Ордерблок формується шляхом поглинання, і коли ціна повертається до зони ордерблоку, великий гравець захищає свою зону набору. Розрізняють бичачий ордерблок і медвежий ордерблок. Дані дві свічки показують нам, як формується ордерблок шляхом захвату ліквідності і поглинання. Тобто ми бачимо бичачу свічку, яка поглинається наступною медвежою, і остання бичача свічка перед поглинанням і буде вважатися ордерблоком. Якщо перейти на менший таймфрейм, ми бачимо, як у нас іде маніпуляція купити, щоб продати. Тобто у нас йдуть buy-side ліквідність, тут у нас є зворотні заявки, ціна проводить маніпуляцію buy, захоплює зворотні заявки, і після цього йде відразу імпульсний sell, так, йде sell по маркету. І ми розуміємо, що в цьому діапазоні ціна і формує наш ордерблок, який великий гравець і буде захищати. Так у нас виділяється медвежий ордерблок. Медвежий ордерблок формується прямо пропорційно, як і бичачий. Остання медвежа свічка, яка поглинається наступною бичачою і буде вважатися ордерблоком. Ми з вами бачимо знову маніпуляцію, яка називається sell to buy, тобто продати, щоб купити. І в кінцевому результаті у нас і формується також ордерблок. Як же виділяються ордерблоки? Якщо у вас гарна повнотіла свічка з маленькими тінями, ви виділяєте ордерблок по тілу свічки. Якщо у вас свічка з великими тінями, то ви виділяєте ордерблок по тіням свічки. Наші рекомендації на крипторинку завжди виділяти по тіням свічки, тому що крипторинок не має стільки ліквідності, як ринок forex. На forex ринку зазвичай ми виділяємо по тілам свічки. Давайте переходимо до графічного прикладу. Перейдемо до графічного зображення ордерблоків. Як ми бачимо, ось тут у нас ціна захвачує ліквідність buy side, після цього ламає нашу структуру, що є додатковим сильним підтвердженням утворенням ордерблоку, і також бачимо, ціна утворює ринкову неефективність imbalance. Після того, як ціна утворила ордерблок, вона до нього повертається, заповнює майже повністю, і ціна рухається в наступному В контексті низхідному. При захваті цієї ліквідності ми бачимо утворення нового ордерблока, який стає новою зоною, де ціна після цього знову повертається, захвачуючи ліквідність, і продовжує свій низхідний тренд. Це є приклад медвежого ордерблоку. Дивимося приклад утворення бичачого ордерблоку. Ми бачимо, як ціна захвачує ліквідність, і остання медвежа свічка поглинається наступними бичачими, утворюючи ордерблок. І ми бачимо, як ціна після того повертається, працює локально з ліквідністю і продовжує свій висхідний рух. Як працювати з ордерблоками ви можете наступним чином. Коли у вас утворюється зона ордерблоку, так, і ціна рухається вгору, ви можете працювати трьома випадками: або від тесту ордерблоку, або другий варіант від 0,5 рівня ордерблоку, або від майже повного перекриття ордерблоку. Математично, зазвичай, найбільше відпрацювання йде від тесту ордерблоку. Від 0,5 рівня близько 40-50%. Нижче заповнення 0,5 рівня відбувається доволі рідко. Тому вам потрібно просто на ваших бектестах подивитися, як ціна буде працювати з ордерблоками. Які є підсилюючі фактори утворення ордерблоку? Коли у вас утворюється ордерблок, тобто у вас є, наприклад, бичачий ордерблок, підтверджуючим силу і валідність цього ордерблоку буде наступне. Перше, це є злам структури, так, BOS. Ціна ламає структуру, утворює цінову неефективність. Imbalance – це є додаткове підтвердження того, що ціна і ордерблок буде сильнішим і валідним. Ми розуміємо, що на ринку є багато сильних учасників, і не кожен ордерблок буде відпрацьовувати так, як нам потрібно. Ордерблок також може прошиватися і утворювати брейкер-блоки, тому що на кожного сильного гравця є сильніший гравець. Давайте з вами перейдемо ще до декількох видів підтримки і супротиву, які є в концепції СМП. Ми спостерігаємо утворення класичного ордерблоку, на який ціна не дає реакцію, і цей імпульсно пробитий ордерблок, який слугував підтримкою, тепер стає супротивом, тому що воно імпульсно пробилося, і він дає реакцію, і ціна продовжує свій рух. Тобто це називається breaker block, імпульсно пробитий ордерблок. Є ще такий вид rejection block, це окремий вид ордерблоку у вигляді великої тіні, яка знімає ліквідність. Тобто в нас йде маніпуляція buy to sell, у нас знімається тут buy side, і ця тінь буде rejection блоком, який знімає ліквідність. І в кінцевому результаті ви можете використовувати її як point of interesting, звідки ціна буде давати реакцію. Давайте перейдемо до графічних прикладів. На цьому графічному прикладі ми бачимо з вами, як у нас сформувався order block, який був імпульсно пробитий, і він сформував нам уже дзеркальну зону, яка була підтримкою, тепер стає супротивом. Ми бачимо, як ціна підходить до цієї зони, працює з 0,5 рівнем і після того йде у відповідно потрібну сторону за ліквідністю. Тобто це і є breaker block, який давав нам реакцію. Також можемо розглянути з вами ще реакцію у теперішньому онлайн режимі. Так? Тобто ми бачимо, що у нас біткоін сформував breaker block. Так? Ми бачимо, як тут сформувався order block, який пробився, на жаль, не так імпульсно, але ми розуміємо, що він став нам підтримкою. Після того, як він пробився, він буде слугувати нам підтримкою. Додатковим підтвердженням сили breaker block у буде цінова неефективність, Fair Value Gap, так, який ми спостерігаємо, утворюється тут. І це буде додатковою зоною, яка буде давати супротив ціні в даному випадку. У цьому випадку ми бачимо ще одну зону, яка співпадає, це є Balance Price Range, про це ми будемо говорити вже на Pro навчанні. Ми бачимо з вами, як воно також підтримує ціну. Що ми спостерігаємо далі? Ми бачимо з вами, як у нас утворюється rejection block у виді тіні свічки. Ми бачимо, як ціна у нас захвачує buy side, і у нас створюється тінь свічки, яка виступає у нас зоною інтересу, яка в даному випадку буде давати супротив ціні і не давати їй рухатися вгору. Також ще можемо побачити приклад утворення rejection блоку. Ми бачимо з вами, як ціна працює з ліквідністю microsweep, утворює rejection блок, так, і ми бачимо, що ціна на 0,5 рівень дає реакцію. Після цього ми бачимо знову повторення і утворення rejection блоку, де ціна знову працює з buy-side ліквідністю, так, і утворює новий rejection блок. Ось тут утворює новий rejection блок. І що ми спостерігаємо? Знову від нього ціна отримує реакцію і продовжує свій рух вниз. Ордер-блоки, breaker-блоки, rejection блоки можна використовувати як потенціальні зони, де ціна може дати реакцію і уточнювати на менших таймфреймах входи за допомогою формування розворотних моделей, які ми з вами будемо говорити пізніше.